Я якраз заходив до своєї матері, ми сиділи, пили чай, як відчули взривну хвилю, нас відкинуло і зі шматками шкла і рамкою вікна трохи в сторону під'їзду. Потім ми отямились, швидко підійшли, подивилися, що квартира ще ціла, що все нормально, але сусідній будинок було рознесено. Після цього ми, розмовляючи, ну, далі збирали скло і відбувся другий удар. І другим ударом вже влучили в дім, який стоїть поруч. Квартира вціліла, вікон немає, нічого цього немає, ну, а квартира, дім цілий. Він знаходиться якраз напроти дому, який опало.
Ви особисто чи ваші рідні не травмувалися?
Ні, ні, слава Богу, все нормально.
Зараз ми залучили волонтерів, які будуть розташовувати в своїх шелтерах. Кому потрібна буде допомога, ми будемо розташовувати їх в гуртожитках наших комунальних. Є місця в модульних містечку, тому зараз всі працюють.